Вітання від Kozak_harps. І знову дримбочка. Ось така дримба в дубовому футлярі з міцним паракордом. Ну і з малюночком на замовлення. Мій логотип, як завжди, за умовченням. І омчик. На дубі вирізати не так просто, але вирізаємо. Так, трішки звуку. Витягується інструмент дуже просто. За мотузочки потягнули, і він сам у вас уже в руках. Корпус, як завжди, нержавіюча сталь, язичок, пружинна сталь 65Г. Ну і звук саме. Такий чарівний звук. Можна швидко і повільно грати, така дримбочка. І трішки наостанок по комплектації. Наразі зараз комплектація йде футляр, сам інструмент. Потім я даю ще в комплекті, вкладаю мішечок такий, куди складається інструмент з моїм логотипом, мішечок з приємної тканини. От. Потім в комплекті йде ще мастило в такій пляшечці, олійка рослинного походження різна буває, буде там, зараз це рицинова олія, можливо, буде оливкова, ну, щоб не було смаку, запаху, щось таке нейтральне для догляду за язичком. І в комплекті ще йде дві наліпочки Kozak_harps. Ось іньянчик такий темний і світло. От, і даю ще з квітучого папіру своїм логотипом візитівочку.
Посилання на мій інстаграм. І тут указано, що робити з візитівочкою. Якщо загубите, нічого страшного, з нею виросте квіточка. Якщо захочете вдома собі посадити, у вазончик кинули, прикопали, полили водичкою і чекаємо, коли Kozak_harps проросте у вас вдома. Все. Все, що хотів вам розказати. Дякую за увагу. Слава Україні! Героям слава! До нових зустрічей!